Вітаю, любі друзі, дорогі любителі гаражної теми. Сьогодні відосик, який ви чекали. По плану в мене мав бути друга частина роботи по тому пресовочному стенду, але сьогодні, на жаль, в мене трошки зайнятий основний гараж, там, де я зварювальні роботи буду проводити і різати болгаркою. Тому займемося роботою по картерах. Нема що тягнути з ними. Зараз будемо проводити досліди з опорою, наскільки вона рівна. І будемо ставити картера на шліфовку для того, щоб вивести гарні бази.
Підшипники я повиймав, щоб переміряти натяги.
Після того, як пошліфуємо, виставимо, обкатаємось гарненько по посадочному і почнемо ми з того картера, де в нас велике, велике яйце отут. Так? Воно, я підозрюю, ну, це не є яйце, так як яйце в нас всього 0,5 розтягнуто в цю сторону, а 0,2 в нас зміщення. Так? Тобто в нас, скоріш всього, на десятку оська втікла. Виходить, якщо на десятку ось втікла, сюди подалося 0,2 відносно центру, а сюди менше. Так? Ну, одним словом, ми попробуємо обкататися, торкнутися різечиком і прорізати на величину отої ремонтної опори. І побачимо, що з того вийде. Якщо в нас залишиться незначна кількість неконтактного місця, то будемо вирішувати з власником, можливо, так ми і залишимо. Нам головне, щоб добитися там хоча б 80% чистої площі торкання. Так, по опорі збив мікрометр по підшипнику. Тепер по мікрометру настроюю нутромірчик, так. Є. І дивимось, що в нас є в опорі новій. 4 соточки натягу. Так, попало в ямку. 4 соточки натягу. Так, 0 на 0. І 2 соточки прослаблення. Я думаю, воно було розточено десь в 2-3 сотки натягу. 3 соточки натягу. І все-таки там позиціонування непонятно чим зроблене, так? То я думаю, така погрішність ролі там великої не зіграє. Коли підшипник стане, воно відцентрує його. Зараз ми поставимо підшипника на оправочку і покатаємо зверху і по боках. Так, штифти в вигляді таких, я думаю, що ролики від якогось підшипника. Десь міліметрів 5 в діаметрі. Так, підшипника я витер. Ставимо його на місце.
І піджимаємо плотненько. Так, перед тим як затягувати, зараз ми його зробимо так, щоб він знайшов своє місце. Ну, щоб було рівненько. Так, бачите, ще щілинка є в мене. Так, і давайте порухаємо підшипничок, щоб він всівся. Вроді би, як то всівся. Зажимаємо. Так, не затягуємо ніколи зразу одну. Ну, не зійшлося, опора не сходиться дуже чітко. Отут чіпляє нігтем, видно вам навіть на камеру, бачите. Треба все-таки попробувати її поставити на місце. Не дуже точно зроблена, я так бачу, самі штифти. Ну, в разі чого ми те підправимо на місці. Придеться при зборці вала те діло підправляти. Так, маю таку оправочку, вже готова, проточена. Якраз розмір підійшов. Нам тут основне, щоб плотно на підшипник зайшло і щоб підшипник не бовтався. От і все. А далі тільки індикатор. Так, після того, як я гарненько сторцував по індикатору оті краї, зміг отримати отаке бокове биття. Десь до 4 соточки отак. Ну, непоганий ще, в принципі, варіант. Зараз давайте, бачите, я забрав свою стіючку. Давайте переставимо наверх. Так от в прямому ефірі, як то говориться. Щоб ніхто не запідозрив. Якось так. Опа. Так, 0. Ага, трошки забагато я дав. Давайте на краєчок, щоб не попадало в ті отвори. Так, і нажмемо легенько. Треба зробити, щоб ступенька оця мінімальною була, коли воно вскакує, так? Бо індикатор на ямці дуже падає донизу. Так, максимум у нас плюс 6. І мінімум у нас мінус 3.
Мінус 3 і плюс 6. Так, давайте тако подивимось. На цьому місці, бачите, тут розріз. У нас є плюс 6. Видно вам? І якраз напроти, чітко на 180 у нас є мінус 3. Ну так от виглядає воно. Так що, коротше, до ідеалу далеченько. Чесно, не знаю, що робити з тою опорою. Буду радитись із власником. І ще це при тому, що це не є здвиг половинок одна відносно одної. Дивіться, ось у нас якраз, бачите, точка з'єднання. І от дивимось на стрілочку, бачите? Коли переходить, різниця всього сотка. Тобто, якимось чином воно проточено не соосно. Мабуть, що точилось не за один раз. Не за одну установку. Я вже собі, ви бачили, останні рази взяв моду збоку приварюватись і точити за один прохід і центр, і верх. А якщо ні, то просто проточував болванку, надягав замість посадочного внутрішнього і після того проточував зовні. Воно теж дає дуже малу погрішність. Ну і знаєте, то оці відоси, це як відповідь на запитання, чого я не дуже спішу братися отаку роботу робити. Ну дивіться, наприклад, два вечори я вже просрав. Один вечір на те, що досліджував, чого воно клинить. А сьогодні другий вечір по факту нічого не зробив. Якби все добре було б з опорою, то я б зараз швиденько розточив би під неї, так? Фрезернув би площину під картери, під циліндри. І все, заробив свої кошти і спокійно пішов би собі відпочивати додому. А так виходить, що я знов, ну, знаєте, треба ж на роботу настроїтись все-таки. Я настроївся на неї, хотів би її доробити до кінця. Мені вже то не виходить. Мені треба відставляти її, тепер буду чекати, поки власник вирішить з опорою щось. Бо опора нова, він за неї заплатив кошти. Він сказав, ну, вирішили, що буде пробувати шукати, чи є більший плюс. Якщо більшого плюса нема, мені доведеться тоді знову братися, знову настраюватися і наварювати цю опору робити. Ну, коротше, якась така штука. Зараз вже просто, щоб не втрачати час і потім це не робити, то хоча б шліфану картера. Пошліфую їх. Та й все.
Ну, ви знаєте, що досить рівна площадка. Фактично нічого не грає. Ну, побачимо потім, як будемо вже її шліфувати з тої сторони. Так, зараз заправимо камінь легенько так, щоб він гарненько різав. Бачите, як летить. Десь скоро займемося хорошою витяжкою, бо то вже мені воно теж надоїло. Бачите, як зрізає алмаз його. О, вже чую, зрізало ту таку гадость налипшу. І вже бере чистіше. Все. Так, далі що? Далі під'їжджаємо вниз бабкою. Подивимося, який продольний хід. Так, він настроюється в мене отут збоку. Такий крутий. Передвигаємо і тим збільшуємо хід поперечки. І два режими має: або переривчатий при шліфуванні, або постійний на відведенні, отак донизу. Бачите, і стіл їде. І ми собі дивимося. Отак от. Бачите? Ага, то в мене вперлося рукояткою, але треба додати. Добавимо цю ще. Тут у нас з запасом камінь аж виходить. Трошечки менше. А в цій. Так, супер. Так, після того підводимо поближче до деталі, так. Камінь. І на ускореній подачі можу заїхати собі без проблем поближче. В цьому станку дуже мені подобається те, що оця прискорена подача шліфувальної бабки, так, вона дуже малу швидкість має, бо на тих радянських станках 3D чи 3E 711, скажімо, чи 3G70, там дуже швидка подача, воно дуже різко опускається і можна заїхати в деталь. Тут я можу без проблем кнопкою добитися того, що я опущу міліметр. Ну, без проблем абсолютно. Так, після того, як опустили досить близько, так, зазорчик вже невеличкий, вручну підкручую маховичка і підвожу максимально близько.
Так, підвів. І тоді вже запускаю автомат подачу. Можна емульсії дати, щоб не наволокло де на камінь, на сухо. Так, включаю собі подачу. Так. Ну, їде помаленьку і додаю маховичком до торкання. Поки не почую. Опа, почув торкання. Відвів назад трошечки. Мені тут розмір знімати не потрібно, просто на чисто виходити та й все. Так воно здалека виглядає. А зараз додамо, включимо йому автоподачу, щоб додавало при кожному кінцевому ходові. І зараз подивитесь, як то все виглядає. Отак от стіл їздить вправо-вліво і на мене, і від мене. І в кожному кінцевому положенні. Зараз дивіться на той середній маховичок. В кінцевому положенні додає. Добавив соточку в даному випадку. Скільки настроїв я отам боковою крутілкою отою. Добавив і шліфує. Ну, тут штору я вішаю, щоб не бризгало сюди. Але щоб вам було видно, то поки що отак. Так, а після того, як перешліфував на чисто, бачите, гарненько, чистесенько. Що роблю? Збиваю на нуль лімб. Чого? Щоб знати висоту, на яку буду зішліфовувати центр картера. Затягую легесенько, то шліфовка, тут зйом дуже маленький і нагрузки нема, як такої. Так, відсовую. Так, забрав картер, так. Витер стола і перевертаю картер. О, хочу вам показати, як то вживу відбувається. Одною рукою то, звісно, дуже незручно робити. Но все же. Так, добавили. Зараз тільки сюди трошечки вищу. Знайдемо зараз якоїсь тут фігні всякої. Вон таку якусь штучку. От і все. Тут неважливо, за що зажимати. Головне легесенько це все робити.
Так, легенько підтягнули, бачите, картер, я можу його здвинути. Бо прижим дуже слабий, щоб не деформувати картера. От і все. Так, на яких пів соточки чи на соточку назад поки що вертаю і запускаю його. Так, і він собі їде. Тільки наше завдання зараз переставити на максимальні ходи, бо там вже дуже, ну, набагато ширший картер в тому місці, так? Так от, ширші ходи. Так, ну і якщо нічого не задіває, то давайте на нулік і нехай пішов. Ну що, які в кого ставки, скільки з того картера я здеру? Я щось думаю, в десятку зі сторони я влізу, бо досить він рівний, той картер. От тільки такий, чую, шкрабає легесенький звук. Так, автомат я виключив подачі. Так, дійшов до кінця, давайте йому соточку добавимо. Тепер, хлопці, хочете вірте, хочете не вірте, але дивіться. 5 сотих всього-навсього подав. Зараз дійде до кінця. І ми подивимось. Зазвичай я собі таку вибрав моду. Стараюсь шліфувати в районі 15 сотих, вирівнюю площину. І якщо бачу, що місцями є великі неприлягання, я їх не трогаю. Якщо я зішліфую більше, потім можуть бути досить великі проблеми в людей із регулюванням коробки і з тим, що може не влазити навіть колінвал. Тому навіть якщо дуже картер викривлений, то більше я не рекомендував би, звісно, шліфувати. Ну, тут вже таке, як то говориться, як виходить. Але отут я, чесно, трошечки здивований зараз з цього картера, тому саме рішив вам допомогти. Рішив вам показати це діло. Дивіться сюди. Дивіться, як виглядає картер після сйому 5 сотих. Чисто абсолютно все, тільки шматочок отут, де переднє вушко, от ви бачите, вже блистить. Його блистить. Повністю на чисто весь картер при сйомі 5 сотих. Повністю. Чесно, в моїй практиці таке вперше. Якби хтось сказав, що таке можливо, <laughs> я б не повірив би в це. Картер рівнесенький. І тут хтось писав, що вухо завалене сильно, ніфіга воно взагалі не завалене. Я вже говорив, що розтягнуто на яйце всього 5 сотих у нас тут.
І при зйомі 5 сотих з площини картер вже рівний. Все, я його знімаю, я більш не буду його шліфувати. Для чого? Смисл? Ну, можливо, ще зо 2 сотки хіба добавлю і зроблю прям вообще на чисто. Не перестаю дивуватися тим картерам, чесно. Зняв по 7 сотих. 7 сотих з одної половинки, 7 сотих з другої. В загальному, рахуйте там, ну, 15 сотих зйому. Це вперше за мою практику такий результат. Ну, пошліфовано гарнесенько, на чисто, ви бачите, яка якість шліфовки. Мені подобається. Мене влаштовує. Я думаю, це не остання серія по цих картерах. Я надіюсь, що власник знайде мені ремонтну опору більшу. Ви, я впевнений, надієтесь, що власник не знайде мені опору і мені доведеться її відновлювати. Побачимо, на чиїй стороні буде правда. Це питання буде вирішуватись. А на сьогодні в нас все. Проробили хоч деяку роботу. Кому цікаво, ви знаєте, що зробити. А я, як завжди, був радий вас всіх бачити. Дякую за перегляд, бувайте!